Друзі, привіт! Сьогодні я вас хочу познайомити з досить прикольними наушниками, котрі нереально мало коштують і нереально багато дають. Ось ця, це спортивна модель soundcore x десять. Тобто, по факту, це щось типу Liberty три Pro, але з можливістю нормально в них плавати, ходити в душ, бігати під дощем, і вони будуть офігенно триматися. Давайте знайомитися. Soundcore Sport X десять. Звісно, ми починаємо з розпакування, подивимось, що там всередині. Всередині, я думаю, все класично для Soundcore, а у них завжди, до речі, комплекти нормальні. І коробки мені подобаються, знаєте, така амазонівська історія. Так, оця штука, інструкція, ще одна інструкція. І, якщо бачите, тут ось вам, будь ласка, амбушури і ю ес бі Type-C кабель для заряджання. Комплект стандартний. На жаль, нема ні пінки, нема додаткових тримачів, тобто завушних кріплень для навушників. А насправді для спортивних моделей це дуже потрібна річ. Ось так виглядає кейс. Це історія саме про спорт. Я не можу сказати, що він якийсь там великий чи маленький, чи дуже гарний, чи він якось офігенно відкривається. Ні, він звичайний пластиковий кейс, котрий, до речі, відкривається за рахунок кнопочки. Тут кнопочка, ви нажимаєте, і воно відкрилося. Конструкція досить монолітна, спарювання відбувається саме за рахунок цієї кнопочки, ви її затискаєте на пару секунд, навушники починають блимати різними кольорами, і тоді ви можете їх вкладати. А ось що саме дуже подобається, це вигляд навушників soundcore x десять, тому що вони екстраординарні. Я вже давно забув, як повинні виглядати спортивні наушники, бо насправді дуже часто бігаю і з AirPods Pro, і зі своїми Marshall Motive A N C наразі. Я їх все ж таки після предостаннього огляду взяв. Так жалівся, так казав, що це погана модель, але, коротше, взяв собі наушники Marshall Motive A N C, вони реально класні. Їх навіть порівнював з AirPods два, і Маршали грають краще. Але не про Маршали, саме про цю історію, бо мені дуже подобається, як вони виглядають, дорого і багато. Але дуже погано, що нема додаткових оцих завушних кріплень, бо вони такі, знаєте, силіконові, і під час дуже активного юзічу, наприклад, тренажерний зал, чи, можливо, дуже активний біг, якісь там айронмени, чи плавання, не дай боже, не дай боже, в принципі, вони витримують нормально. Тут є ай пі ікс сім, тобто можна не лише в душ, а можна нирнути з ними і винирнути одразу, бо Bluetooth не пропускає ем, сигнал через воду, тому ви нічого не почуєте, але то вже таке. Коротше, виглядають класно і тримаються дуже класно. Мені сподобалося, як вони підходять для спорту. В них зовсім немає історії, що незручно, і зовсім немає історії, що вони можуть впасти. Ти, <laughs> можливо, з собою щось зробиш, а навушники будуть на тобі. Е, тест Максима Співака. Проходимо.
Як бачите, ідеально. По ергономічній частині мені дуже подобається, бо навіть після п'яти годин прослуховування, а саме стільки я їх в перший раз прослуховував перед комп'ютером, просто сів, монтував відоси і слухав музику, в мене нічого не боліло. Ні хрящі, ні самі вуха, нічого. Це значить, що це дуже зручні навушники і вони ідеально підходять для спорту. Плюс тут керування механічне, тут кнопочки, тут ніякого сенсорного барахла нема, тому ви можете керувати навіть під водою і з цим тут жодних проблем. Також тут є прикольний софт на смартфон. На жаль, я вам не можу зараз показати, бо саме зі свого смартфону я записую цей відос. Да, цей відос повністю знятий експериментально на мій новенький iPhone тринадцять Pro Max. Для когось він старенький, для мене новенький. Ну, на що заробили, те й маємо. Коротше, є софт, там, де є куча пресетів еквалайзера, ви можете змінювати звучання, ви можете оновлювати е, навушники, ви можете вмикати, вимикати A N C, Transparency Mode, і все це працює класно. Тепер, дорогі мої, до звучання. Я не очікував отримати за сто баксів звук майже такий, як у Liberty три Pro. І це дуже високий рівень. Звісно, деталізація на верхах і середина не така прекрасна, як там, але спортивні наушники. У них повинна працювати психоакустика, ну, точніше у вас в голові, а вони з нею, таким чином, що коли ти біжиш, звук доноситься класно. Коли ти спокійно сидиш, звук доноситься класно. З цим тут все просто відпадно. Звучання дуже басовите, воно насичене на високі частоти і на низькі. V-образна Ч Х – це стандартна історія, але не затоплена середина, як це, наприклад, є у AirPods Pro другого покоління. Це значить, що прекрасно грає рок, прекрасно грає Fleetwood Mac. Я з задоволенням слухав всякі там сінтухи і репчик навіть. Я з задоволенням слухав нашу українську народну музику. Тобто тут з цим все нормально. Це така тверда сімка ось реально в світі навушників за чотири тисячі гривень. Чому сімка? Тому що все ж таки можна знайти за такі гроші щось краще, але воно не буде так круто триматися, як тримається Soundcore X десять. Ну і що хочу додати особисто від себе. Soundcore ви великі молодці, тому що назвали адекватно наушники. Soundcore Sport X десять. Все! Не Liberty три Pro N C Pro три джі п'ять джі, а от Soundcore Sport X десять. Супер! От заради нормальної назви я вже готовий брати навушники. Коротше, з назвою тут все супер. A N C. Е, він такий, знаєте, басовитий, тобто все, що бубнить і все, що по низьким частотам, він гасить непогано. Тобто ти в метро спускаєшся, там весь гул уходить кудись. Якщо ти захочеш заглушити якийсь дрель, чи заглушити якісь цокання, чпокання, То, на жаль, цього не відбудеться, але для міста така історія підходить на п'ять балів. Transparency mode, тобто прозорість, працює також класно, не ідеально. Звук майже не доноситься в уші, оцей низькочастотний шум, котрий завжди є навіть в AirPods. Я сів собі з комп'ютером працювати, мені хтось дзвонить, я все це чую, все нормально. До речі, також вони підтримують мультипоінт, не дивлячись на свою ціну. Також це означає, що ви можете працювати з компом, вам якийсь виклик йде, і ви прямо з навушників відповідаєте. Коротше, A N C ок, хтось мені там написав ок, Transparency Mode ок, звучання ок, навіть дуже ок для спортивних моделей. Тепер до мікрофону.
Отже, з мікрофонами абсолютний повний ажур, якість просто феноменальна для навушників за такі гроші. В тихій обстановці ось так він йде. Якщо я виходжу на досить шумну вулицю і намагаюся там поспілкуватися, то я отримую приблизно це. Це також просто офігенний результат.
Ну, як бачите, мікрофон реально непоганий. Можна спілкуватися, да, можливо, в якомусь адському шумі воно буде так собі спрацьовувати, але Soundcore завжди славилися тим, що тут нормальні мікрофони. Я виключаю звук, щоб вас ніхто не турбував, і ми продовжуємо. Автономність абсолютно прекрасна. Це, господі, вісім годин самі навушники і тридцять, тридцять, тридцять два разом з кейсом. Результат на рівні десь вище середнього, і це значить, що в принципі ви будете заморачуватися з заряджанням наушників приблизно раз на два тижні. Тобто по своєму досвіду приблизно так і виходить. Заряджається від U S B Type-C, бездротової зарядки, звісно, нема. Ось така модель у нас вийшла. Це Soundcore Sport X десять. Прекрасні навушники, прекрасно виглядають, ідеальні для спорту. І я можу сказати, що це майже монополіст в сфері спортивних навушників. Чому? Тому що всі вже забили на спортивні моделі і використовують звичайні. Вони, типу, нормально сидять. Але якщо ти хочеш щось спортивне, щоб воно було захищено від вологи, щоб воно офігенно звучало, щоб воно небагато коштувало, то Soundcore Sport X десять це саме твій варіант. Будь ласка, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте протискати вподобайки і підписуватись на наш канал. Нам зараз дуже важко. Ми перейшли, як і всі адекватні ютубери, на нашу державну улюблену українську мову. Так, раніше, на жаль, ми спілкувалися тією кацапською. Далі такого не буде, пробачте нас. Тому давайте підтримувати увесь україномовний контент. Отож, вподобайки, підписки і коменти врятують якісний український YouTube. Всім дякуємо за перегляд і не забувайте про свої донати на зе ес у. Бувайте!